Раніше думали: або гаряча ванна, або холодна. А тепер термоконтраст став новим трендом. Термоспа і крижані ванни – це як день і ніч, що працюють разом. Спочатку ви занурюєтесь у гарячу воду, тіло розслабляється, судини розширюються. Потім бам! Крижана ванна. Контраст викликає шокову активацію організму, покращує кровообіг, знімає запалення і дає заряд енергії, як після подвійного еспресо. Це не лише про спорт, це і про антистрес, і про зміцнення імунітету. А ще супер корисно для шкіри. У спагалаксі вже доступні моделі СПА з функцією термоконтрасту. Більше не треба окремих ванн і хитрих установок. Все в одному. І так, це безпечно, якщо все робити правильно. Тож, якщо хочете стати не просто розслабленими, а здоровішими, звертайтесь до нас. Спагалаксі знає, як зробити ваш домашній спа по-справжньому трендовим. Підписуйтесь, щоб дізнатись ще більше.